День всесвітньої боротьби з курінням у Харкові пройшов під гаслом «Міняю цигарку на цукерку». Смітників біля університету Каразіна небагато, натомість курців повно. Знервовані студенти і задумливі викладачі ледь встигають вибігти на вулицю, запалюють цигарку.
Ну, я готов одну отдать. Как вы, согласны с таким?
Давайте, давайте, согласна. Главное здоровье. Нас интересует сегодня здоровье ваше.
Понятно. Давайте.
Так, это вам информационный лист, а это вам конфетка.
Так. Спасибо.
Как вы думаете, э, сигареты вредят вашему здоровью?
Да.
Вот давайте обменяемся и
А что, конфеты не вредят?
Шкідливість цигарок давно доведена, і самі курці розуміють, що звичка їхня дуже шкідлива, але розводять руками. Палимо, а чому не знаємо.
В нашей семье никто не курит, сам никогда не пробовал курить. Хочу, чтобы мои дети никогда не курили. Сегодня те люди, которыми удалось мне пообщаться, есть люди, которые хотят бросить, есть люди, которые легкомысленно относятся к своему здоровью, думают, а, пронесет. Конечно, в каких-то случаях пронесет, но конечный результат у всех одинаковый. Девушка, меняем сигареты на конфеты, девчата. десять советов, как бросить курить.
Просто нужно об этом э, больше говорить, и рано или поздно до разных людей это доходит в разное время. Потому что, вот, допустим, у меня тоже старший брат есть, он э, то же самое начал курить э, в молодости, курил где-то до сорока лет, потом бросил, и все нормально.
Як бідкається двірник з університету Каразіна Борис Стародубцев, з дванадцятої дня до п'ятої вечора сьогодні, як завжди, вимете щонайменше вісім відер сміття. З них одне ціле – відбірних недопалків. Каже, курців відверто недолюблює.
Терпеть не могу, особенно когда девчата курят. О, меня вот так выворачивает. У нас в роду, в роду ни один не курит и не пьет. Так что, слава богу, все до восьмидесяти лет прожили.
Сьогодні на допомогу Борису Стародубцеву прийшли волонтери від організації «Український вибір» та благодійного фонду «еф ка Прем'єр». Навіть депутати, які долучилися до акції, не залишилися осторонь. Активно допомагали агітацією і утилізували недопалки ще на стадії новеньких цигарок.
Поможете? Поможете? Давайте вместе будем уничтожать. Давайте. Помогайте мне.
Найбільший здобуток Всесвітнього дня боротьби із курінням – цілу пачку цигарок – активісти знищили просто на очах перехожих.
Мы за здоровую нацию! Спорт объединяет людей!